У Полтавському окружному адміністративному суді продовжується підготовче засідання по справі Андрія Карпова, колишнього секретаря Полтавської міської ради. Він через суд вимагає визнати протиправним та скасувати рішення міськради про його звільнення. Нині під час засідання представник виконкому Полтавської міськради подав клопотання про зміну одного з колегії суддів, а саме Сергія Удовіченка.
Я думаю, що це загальновідома обставина, яка не буде оспорюватись позивачами, що серед депутатів, які приймали участь в голосуванні щодо оспорюваних рішень, був і батько даного судді, безпосередньо Удовиченко Олександр Васильович. Тому ми вважаємо, що в даному випадку, оскільки саме у сторонніх спостерігачів може виникнути певний сумнів щодо законності рішення, яке буде прийнято в даній адміністративній справі, вважаємо, що є підстави для заявлення такого відводу.
Цю заяву сторона позивача підтримала.
Підстав для недовіри судді немає, однак для того, щоб виключити будь-яку навіть процесуальну можливість для скасування рішення в майбутньому, я вважаю, що такий відвід повинен бути задоволений.
Заяву Полтавської міської ради від 4 жовтня 2023 року про відвід судді Удовиченка Сергія Олександровича задовольнити. Визнати обґрунтованим відвід судді Удовиченка Сергія Олександровича. Адміністративну справу номер 440/11831/23 передати для здійснення автоматизованої системи документообігу суду.
За рішенням колегії суддів, підготовче засідання по справі Андрія Карпова відклали на 31 жовтня цього року.